Буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу з вами розпочати дуже новий та цікавий проект, який має назву Королева тіней. Давайте трохи перед історією. Звичайно, що на цей проект мене надихнула Оля, канал Beauty Friend. Дякую тобі, Оля, <laughs> за таку чудову нагоду і такі, знаєте, дуже цікаві проекти. Взагалі-то в неї на каналі є проект, який називається «Джокер». Їй потрібна була колода з 52 карт. Звичайно, проблеми з картами в мене немає, тому що в дитинстві я проживала в таких умовах, в гуртожитку і в холостяцькому гуртожитку. На той період мене батько завіз, бо мені треба було йти в школу тут у місті Львові. І можливостей таких не було, це були 90-ті роки, і так всім було складно. І проживали ми, звичайно, в гуртожитку, холостяцькому гуртожитку, де кожного дня після роботи збиралися всі холостяки цього гуртожитку. Там буквально було декілька сімейних таких пар, але здебільшого це були холостяки. І починалися всякі різні речі, тобто це були і випивка, і грати в карти. Я дуже добре пам'ятаю той період, тому що <laughs> насправді дуже важко було вчитися і в таких умовах. І до чого я веду? Тому що це до того, що карти це з дитинства. Це був такі ігри, як дурень, це був якийсь покер, це були тисячка, хто пам'ятає, <laughs> я вас чекаю в коментарях, пишіть, чи ви знайомі з такими гральними картами. І взагалі гра в карти, я вважаю, це щось таке, звичайно, розважальне, яке дозволяє проводити час, і на тому зациклюватись так дуже сильно не потрібно, тому що маю цілу історію щодо гри в карти. Але сьогодні тема не про це, а про те, що для даного проекту мені потрібна буде колода карт. У мене є карти різні, ось ці мені, наприклад, такі невеличкі, маленькі, буквально в минулому році подарувала моя колега на роботі. Їх є навіть 54, тому що є от тут такі порожні карточки, але я їх відклала, бо вони мені будуть не потрібні. Так от, давайте щодо самого проекту. Я хотіла зробити щось таке, тому що в Олі там цей проект бере участь багато різних продуктів, там і помади, і парфумерія, і тіні, звичайно. А я хотіла зосередитись тільки на своїх тінях, бо вважаю, що я своїм тіням в своїй, ну такій, ще не дуже великій колекції, їх в мене всього, якщо нарахувати з одинарними тінями і повнорозмірними палетками, є всього 23. Звичайно, і ми тут навіть з Олею зідзвонилися, поговорили, і вирішила я, що все ж таки проекту бути. І за допомогою Олі я вирішила цей трошки видозмінити проект, назвати його «Королева тіней». І це такий буде своєрідний аналог проектам Level Up і такий проект Pen Thou Eyeshadows. Я, звичайно, такі проекти на своєму каналі не вела, але це щось буде таке, знаєте, аналогічне тому всьому. Я вже підготувала собі, звичайно, список от всіх своїх тіней виписала, які в мене є в наявності, і позначила, значить, найбільша в мене палетка — це від Revolution Utopia, там в мене 18 рефілів, і пішли тіні на зменшення. І одинарних, там в мене є рідкі тіні ще від Faberlic, які я хочу, звичайно ж, використати. От і так далі. І того в мене вийшло 23 штуки. Вже кожній палетці, тих <laughs> 23 штукам, ми тут на днях з донечкою обрали, звичайно, кожну карту. І ось тут в мене є ті всі карти. Я вам буду вставляти картинки, яка карта якій палетці належить. Тут навіть є джокер. <laughs> От, тому ми з вами зараз будемо обирати три палетки. Чому саме число 3? Оскільки 23 в мене палетки, і в жодній немає в мене дна, тобто не видно, не просвічується, і навіть, напевно, би і не просвітилося, а можливо, це все ще в майбутньому, я вирішила обирати кожного місяця, можливо, навіть що 2 місяці, по 3 палетки. А чому саме такий термін? Та тому, що я не знаю, чи дійду я до дна, яка карта мені випаде, чи не дійду я до дна, а хочеться максимально змінювати. І я вважаю, що 3 – це той самий такий оптимальний варіант, тому що 3 палетки, можливо, мені якісь випадуть однушки, і мені буде, знаєте, так нецікаво ними користуватися. От, Ну що ж, давайте спочатку з тих 23 карт на початок оберемо, які ж, власне, тіні будуть самими першими і будуть стартувати в моєму новому проєкті. Та-да-та-там, дуже це все хвилююче, взагалі нове щось для себе відкривати і вести, це надзвичайно, щоб це все продумати, це дуже, а ще я така, знаєте, дуже люблю до деталей все продумувати. Я не впевнена, чи в мене буде цього року Project Pan, бо я і так налягаю на ті продукти, які я хочу використати. Так, карта не перевернулася. І давайте будемо з вами обирати. І так, перша карта це в мене король бубни. Так, будемо зараз шукати дану палетку. Так, друга карта, друга карта, друга карта. Це в нас буде, вау, Джокер. Зараз ми будемо <laughs> думати, що там в Джокері нам попалося. І третя карта, це в нас буде, вау, четвірка піка. <laughs> Боже, забула масть карти. Масть? Добре. Значить, я зараз пошукаю ті всі палетки, вставлю вам фотографію, і я до вас повернуся дуже-дуже швидко. <laughs> І так, дівчата, я не повірите, і перший прокол я вам розказую. Хоча це, можливо, на плюс. Ми коли з донечкою обирали, власне, самі палетки, ми рандомно донечка мені обирала карти. Я навіть не уваги не звернула, тому що Джокер випав на двох палетках. Зараз я вам покажу всі палетки, тому, оскільки я не хотіла переобирати, власне, саму карту, тому що все є зафіксовано вже на фотографіях, які я вже ви десь тут могли побачити, я вам вставляю. Зараз вам покажу. І так, тепер та-да-та-та-там, які мені палетки випали. Але ви ще не переключайтесь, ми зараз з вами будемо обирати, скільки я разів повинна скористатися тим чи іншим рефілом або взагалі палеткою. І так, перша палетка, яка мені випала, це від Patricia Ledo Challenge. Ви знаєте, дуже рідко до неї прикладаюся, але я насправді всі свої палетки люблю, розумієте? Тут немає такої палетки, яку б я просто не любила. Тут є дуже гарне дзеркало. Ця палетка мені від Юлічки приїжджала. Тут є дуже гарний пензлик, яким, коли я цю палетку використовувала, а я її використовувала, я ним користувалася. В мене в відтінку 02, тон 02. Ну подивіться, яка тут краса. Ну чому вона, ця палетка, лежить без діла? І, звичайно, оскільки в мене тут немає в жодному З відтінків дірочки будемо максимально, значить, використовувати. Я не буду зараз обирати рефіл, ми з вами оберемо просто скільки разів я повинна тою палеткою користуватися. А вже відтінки я буду обирати на свій варіант, і коли буду робити макіяж. Друга палетка. Це просто старичок від Faberlic. Це, напевно, одна з перших палеток, які я купила в компанії. Це Wonder Kid, це була лімітована колекція. Не буду дуже на ній зупинятися, тому що це така тревел-версія. Пудру я тут використала, залишились рум'яна. Між іншим, рум'яна також потрібно зараз використовувати, тому що вони такі дуже ніжні і, власне, в такий зимовий холодний період вони підходять. Ну і палітра тут абсолютно є моя. <laughs> Незаслужено лежить. Також, ну, ви бачите, що тут якісь є заглиблення невеличкі. От тому, звичайно, будемо нею користуватися. Наступна палетка теж моя любов, і купляла я її, і в конкурсі вона в мене брала участь. Це палетка українського бренду від Glam Bee. А в мене відтінок, звичайно ж, 02, це Glam Bee Firework. Дуже гарна палетка. Робила я з нею навіть патріотичний макіяж. Тут є дуже гарне дзеркальце, ось так воно виглядає. І також, як зробила я тоді патріотичний макіяж, на цьому все і закінчилося. Відтінки дуже гарні, носибельні, можна зробити різні абсолютно макіяжі, що я і планую робити. І остання палетка, це я також її замовляла з сайту IHERB від ось такого бренду JCat Beauty. Ночі вона називається. Я робила, навіть огляду на каналі в мене немає даної палетки, але я з нею робила перед Новим роком чи на 1 січня макіяж. Так, щось я не можу її відкрити. Так, тут немає дзеркала, але подивіться на цю кольорову гаму. Мені здається, що тут дуже гарні носибельні відтінки. Тим більше я зараз дуже люблю чомусь зелені макіяжі, мені подобаються, і сині мені подобаються, і бежеві, тому що в мене карі очі. І ну, це фантастична палітра. Буду також з задоволенням користуватися. Ну, а тепер давайте. Значить, цих 23 карти я і ці карти я складаю до тих 23. Беру решта карт, щоб все було чесно, хоча тут можна і карти використовувати абсолютно різні, можна і звичайну колоду брати на 36 карт. От, ну, але вже в мене все прив'язано до даної колоди, вже хочу все випасти, тому що карти надзвичайно такі, знаєте, маленькі. <laughs> Значить так, які правила? Якщо в мене, бо тут є двійки і до джокерів, якщо в мене, тобто продовження моїх правил, якщо в мене випадає карта 2, 3, 4, 5, 10, то це означає двійка 20 разів користування, трійка 30 і десятка це 100 разів. Це для мене too much. Ну, але хочеться таки користуватися і все ж таки дойти до тої цілі, яку я хочу досягти в даному проєкті. Це по-перше. По-друге, якщо в мене випадає валет, дама, король, туз, це означає дійти до дірочки. Тобто максимально скористатись даною палеткою, тою чи іншою, дійти до дірочки. Як вам така історія? І якщо у мене випадає джокер, це означає, що потрібно тими тінями користуватися до тих пір, поки не закінчиш їх. Ну, як вам така історія? Ну що ж, давайте будемо обирати. І так, перша палетка. Це буде, давайте візьмемо від Patricia Ledo. Я зразу так буду їх закривати, ставити собі і зверху, зразу фіксувати, яка нам карта випала. Я собі пізніше це все запишу і буду, звичайно, відміряти, чи я виконую, сама себе буду перевіряти дані правила, чи не виконую. І так, карта сама випросилася, це, вау, номер 9. Номер 9, значить, мені потрібно даною палеткою Patricia Ledo скористатися 90 разів. Друга палетка. Давайте візьмемо ось цей Wonder Kit. Wonder Kit. Так, переміщуємо карти. Хотіла сказати, перетасовуємо, тому що це слово дуже часто вживалося в моєму будинку. І будемо обирати карту. Цього разу вона не випала. Та-да-та-там. Це номер 10. 100 разів. Так, палетка 100 разів. Далі будемо обирати Glambee сумочка. Скільки ж разів мені потрібно буде нею скористатися даною палеткою? Рефіли, ще раз повторюсь, буду обирати я самостійно. Так, і з цієї колоди, колоди, колоди ми вибираємо... Вау! Це у нас буде король. Дійти в рефілах до дна якогось. <laughs> Зробити дірку. Ух! Це прям захопливо. І залишилась у нас остання палетка. Ну, давайте. Королева тіней. Буде в нас щось чи не буде? Що ми там оберемо цього разу? І так. Перемішую, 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 перемішую. Цікаво ж, правда?
Це буде двієчка. 20 разів. Заслужено. Палетка нова. <laughs> Все. Зараз я собі все позаписую. Звіт буде, я так думаю, я казала 2 місяці, ну давайте зробимо так. Будуть якісь результати, я одразу вам звітую. 2 місяці – це такий термін, такий, знаєте, собі, такий, який може собі туди-сюди стрибати. Я думаю, ви мені за це пробачите. Пишіть, що думаєте з того приводу в коментарях. Які у вас відносини з картами? Звичайно, <laughs> той, хто грає в ігри, в карти і продає, виносить все своє з хати. А в мене, на жаль, в друзях є такий, верніше був друг, і це біда. Це біда. Тим не зловживайте. А якщо ви сприймаєте гру в карти просто як гру, щоб відволіктись, щось собі придумати, щось цікаве, знаєте, створити, так, то чому б і ні. Я вам дякую за перегляд, пишіть, як вам новий проект. Хто хоче продовжити мій такий проект, то я буду тільки рада. Приєднуйтеся, залюбки подивлюся ваше відео і ваші палетки тіней. От. А ми з вами побачимося, звичайно, вже в наступному моєму якомусь відео з макіяжному або з моїми покупочками. Дякую вам всім за перегляд. Нехай вам щастить. Всім па-па!